Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так, що він боїться вам сказати? Подумайте про цього чоловіка, я думаю про вас, сонечки. Хтось з вас пише мені. Ваші амулети тільки для багатих. А хто винний в тому, що ви винні? Підіть, заробіть гроші і почніть змінювати своє життя. І так, він боїться вам сказати, що хоч між нами ситуація не розвивається, але я повністю в ній. Я розумію, що ти дуже вклалася в наші відносини, і ти постійно в них вкладалася. Так, а я вів себе по дураку, розуміє? Так, і у нас була трійка чаш з тобою. Тобто, сонечки, у ваших відносинах був третій фактор. Або алкоголь, або, хотіла сказати, цигарки. Ну, різні бувають цигарки, хто що курить, да? Або інші жінки, або у кого що, не має значення. Що він ще хоче вам сказати? Боїться сказати вам про те, що я пішов вперед, я не стою на місці. Так. Боїться сказати вам про те, що я знаю, що я холодний, я знаю, що я не виражав до тебе своїх почуттів, я знаю, що я різкий, я знаю, що я міг колоти тебе, а іноді вбивати, сонечки. Так, і що він вам боїться сказати? Що так, між нами було кохання, але був третій фактор, ти права. Я не вибирав тебе остаточно, зайки. І це не обов'язково, що третій фактор, хоча він був у вас. Іноді людини приходить кохання, як ви до нього, а він просто-напросто не вибирає його, бо старе життя, воно тягне. Що він ще хоче вам сказати? Що я знаю, що ти не отримала те, що ти вклала в мене, що я не виправдав твої очікування. І причому я знаю, що це було дуже довгий час. Ти дуже довгий час чекала, поки ми почнемо з тобою будувати стабільні і надійні відносини. Що він ще боїться вам сказати? Що насправді ти жінка класна, ти жінка для стабільних надійних відносин, ти жінка, яка вміє гроші заробляти. Що ще він вам хоче сказати? Що я погано сплю ночами, у мене докори сумління, я прокидаюсь серед ночі, мене щось тривожить. І що так, я нестабільний і ненадійний. Зайки, що ще вам сказати, щоб ви зрозуміли, що якщо біля вас дурак, і ви про нього згадуєте, то ви сама дура. Вибачте, дуже я кажу різко, але напишіть, чи права я, чи не права. Я буду